Від Іоана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час явився Ісус учням Своїм після воскресіння з мертвих біля моря Тиверіадського. Явився ж так, були разом Симон Петро і Фома, званий Близнюком, і Нафанаїл з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших з учнів Його. Симон Петро говорить їм: йду ловити рибу. Кажуть йому: йдемо і ми з тобою. Пішли і відразу війшли в човен, і не зловили в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Ісус говорить їм: діти, чи є у вас яка їжа? Вони відповіли: ні. Він же сказав їм: закиньте невода з правого боку човна і зловите. Вони закинули і вже не могли витягти невода через велику кількість риби. Тоді учень, якого любив Ісус, говорить Петрові: це Господь. Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо він був нагий, і кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо недалеко були від землі, ліктів близько двохсот, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладене вогнище і рибу, що на ньому лежала, і хліб. Ісус говорить їм: принесіть її риби, яку ви тепер зловили. Симон Петро пішов і витягнув на землю невода, повного великих рибин, сто п'ятдесят три, і від такої кількості риби не прорвався невід. Ісус говорить їм: ідіть, обідайте. Ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм також і рибу. Це вже втретє явився Ісус учням своїм після воскресіння з мертвих.